Всім привіт! Мене звати Олексій. Сьогодні я приїхав в гості до Сергія Вельчева, директора і співзасновника компанії ECOFACTOR.
Всім привіт!
Ви бачили вже відео у мене на каналі таке саме в тому форматі з директором компанії Go to You. Сьогодні той самий формат, спілкуємося з ECOFACTOR про їхню компанію, чим живе компанія сьогодні, як вона була заснована, які є тренди в компанії, куди вона рухається і як разом інвестувати з цією компанією. Тож це відео буде корисним і тим, хто їздить на електромобілях, і тим, хто планує інвестувати в зарядні станції. Поїхали з перших питань. Розкажи, з чого ви починали, як давно існує компанія. Ви в першу чергу виробник зарядних станцій, чи ви в першу чергу білінг, чи ви одне і те ж?
Ми компанія, як ECOFACTOR, яка в принципі займається електромобільністю, і ми будуємо екосистему. Якщо взяти про заснування компанії, вона заснована у дві тисячі чотирнадцятому році. Починали ми через бажання впроваджувати електротранспорт в комерцію. В першу чергу це було таксі. Потім ми зрозуміли велику проблему зарядної інфраструктури. В дві тисячі шістнадцятому році ми почали продавати зарядні станції, тому що ми бачили цю велику проблему, яка, яка насувається. З дві тисячі вісімнадцятого року і далі ми вже почали впроваджувати софт як SaaS. Це умовно, я зараз розказую історію компанії, але це побудовано як три окремі компанії. Є компанія, яка просто займається продажем і сервісом електромобілів і ну, розвитком цього напрямку. Є компанія, яка займається виробництвом зарядних станцій, це окрема компанія. Є компанія, яка займається софтом, SaaS рішення для операторів, для того, щоб керувати цим бізнесом. Це теж окрема компанія. Поєднання цих компаній між собою можливо в різній конфігурації для співпраці з нами. І ну, ось ми в такому напрямку таку екосистему будуємо і рухаємо далі. Кожна з цих компаній може бути окремою. Якщо ми кажемо про е, компанію SaaS, вона hardware agnostic, тобто любе обладнання може підключатися по стандартам, щоб все це працювало і так далі. Зарядна станція по виробництву, як зарядна станція як hard, це теж зарядна станція, яка може працювати як в нашому, в нашій платформі, так і на інших платформах. Вона ну, підтримує стандарт O C B P. І, ну, а наші партнери дуже часто люблять купляти все і hard, і софт в одному місці, тому що зрозуміло, до кого звертатися, зрозуміло, де питання. І взявши до уваги те, що ми є виробниками і розробниками, тобто ми зарядну станцію робимо з чистого листа, коли виникають ті чи інші питання, це дає більше можливостей і в майбутньому додати потужності, щось замінити, додати якийсь порт і так далі. Ось це наша така от напрямок, який зараз, на якому ми зараз фокусовані, і Рухаємося в цьому напрямку далі.
Тож, ви як виробник зарядних станцій присутні на багатьох ринках не тільки в Україні, і як білінг-система теж присутні на різних країнах. То можеш зараз сказати, де ви більше присутні, куди ви розвиваєтесь, чи це Європа, чи це може Азія, може Америка, в яких країнах представлена компанія ECOFACTOR як білінг-система і куди компанія продає свої станції як виробник?
Ну, наш найбільший і рідніший ринок – це ринок України. Перший ринок, з якого ми починали як оператори і встановлювали власні зарядні станції, це була Молдова. На сьогоднішній день ми в лідируючих позиціях Україна, Молдова, Узбекистан. Ми представлені в таких країнах Європи, як Болгарія, Румунія, Австрія, Польща, Чехія, Германія, Франція, Іспанія і Велика Британія. Зараз у нас такий фокус на Великій Британії, ми там виграли декілька тендерів, ми там представлені вже декілька років, як і SaaS, як, так і Hard. Ну і починаємо більш жваво, тому що ми вже працювали з ринком Туреччини, тобто такий Чорноморський басейн – це наш фокус, який ми хочемо закривати, і з Великобританією сюди на схід теж рухатися більш активно.
Угу. В Україні у вас є кілька найбільших операторів, які присутні в компанії, в вашому білінгу. Це в першу чергу компанія Ionity. Дуже велика кількість станцій розміщена від цієї компанії, цього оператора в білінгу ECOFACTOR. По суті, якщо брати Україну, то це, ну, найбільший оператор. Нещодавно також великий оператор, така як компанія як Vivat, стартувала з ECOFACTOR, також ставить потужні зарядні хаби. Це вже є хаб з Києва на Одесу, з Києва на Львів в Рівному, в Києві хаб, на Дніпро. Тобто компанія розвивається, ставить на трасах те, що всі давно хотіли, потужні зарядні хаби, і вони розміщені в EcoFactor. Як саме ви залучаєте клієнтів цих операторів, що вони цінують з вами і скільки загалом на сьогодні працює операторів як великих, таких і, так і більш дрібних в компанії?
Загальна кількість операторів в нашій екосистемі більше ніж триста п'ятдесят. Кожна людина або юридична особа, яка купила хоча б одну зарядну станцію, це вже є оператор, в них є свій обліковий кабінет, вони все це бачать і так далі. Незалежно від того, одна станція чи тисяча, це ну, один оператор, і ми з ним співпрацюємо. Як вже ти сказав, що один з найвеликих і системних операторів – це компанія Ionity. Підключається Vivat, є і інші зараз, ну, потужні гравці, які вибирають нас як технічних партнерів. І ну, було питання, що саме цінують, за що нас обирають і як ми залучаємо.
Ну, це дуже просто. Я один з перших електромобілістів в Україні, коли ми просто будували електр... електричний транспорт. Потім була візія про те, як має розвиватися інфраструктура. Коли ми побачили, як рухається ринок, побачили, що ринок рухається не так, як би нам хотілося. Тобто ми прийняли рішення, що ми будемо створювати конкуренцію на той час гравцям, які є. У нас це дуже вдало вийшло. Через нашу екосистему, скажімо так, проходить велика кількість зарядних транзакцій. По нашій аналітиці це найбільша кількість зарядних транзакцій в Україні, незважаючи на те, що доля наших портів не є найбільшою в Україні. І підсумовуючи все те, що я сказав, на мою думку, в нас цінять прямоту, в нас цінять те, що ми переживаємо за економічну доцільність партнера, тобто в нас немає бажання продати щось дороге. В нас цінять те, що ми допомагаємо нашим партнерам будувати їх бізнес, даємо правдиву інформацію, даємо економічно доцільне рішення і е, слідкуємо за зоною інтересів партнерів, і, і при тому ми, ну, знаємо, де, де закінчується наша зона інтересів, скажімо так.
Угу. Угу. Як проходить співпраця? Ось, наприклад, розглянемо кілька сценаріїв, ти вже деякі з них затронув. Один зі сценаріїв – це є людина з локацією, на якій є якась вже потужність, там, наприклад, там сто кіловат, там двісті кіловат, і людина хоче поставити станцію. І тут розвилка, да? Людина має можливість технічно поставити станцію за свої кошти, має гроші, або ж вона просто має локацію і хоче постав-, хоче бачити там станцію, але саму станцію купити не може. Як ці два варіанти, ну, або хоче, або не може, да?
Або не хоче.
Ну, наприклад, немає грошей.
Так.
Як з цими варіантами людині йти до вас співпрацювати? Тобто, як зробити, щоб станція у вас з'явилася? Хто її поставить?
Як це відбувається? Дуже часто до нас звертаються і кажуть, у нас є локація.
Да.
Встановіть, будь ласка, зарядну станцію. Ми цю локацію презентуємо нашим партнерам, в яких був запит, що якщо у вас є хтось з локацією, будь ласка, дайте нам можливість цю локацію оглянути. Ми надаємо це декільком партнерам, і ці партнери, хто, ну, ми поєднуємо партнерів, які встановлюють зарядні станції, в партнерів, з якими є локація, хто з них там вони домовляються між собою, і ці станції встановлюють. Зараз ми бачимо те, що треба це формалізувати.
Угу.
Тому зараз буде просто перелік локацій з потужністю і запропоновано партнерам, які, ну, умовно кажучи, на такому аукціоні зможуть запропонувати ті чи інші умови.
Угу.
І після цього ми вже з'єднаємо це з власником локації.
Угу. Тобто, якщо так підсумовуючи, е, от якщо людина хоче поставити станцію, на її локацію, на її гроші, вона просто купує станцію, ставить. Якщо у неї немає грошей, вона віддає локацію вам, умовно кажучи, в список певний, там, в якусь базу.
Так.
Далі ви її розігруєте там, через аукціон, чи може якимось іншим способом між е, різними операторами, і хтось із них бере цю локацію собі, по суті, під, під, під патронат, тобто хоче її встановити станцію, купити.
Так, вони, вони, вони вже спілкуються з власником локації, і все це відбувається.
Угу. Якщо, наприклад, от у мене немає жодної локації, а в мене є, наприклад, там п'ятнадцять тисяч доларів. Я можу прийти до вас і сказати, що я хочу бути оператором, <laughs> дайте мені, будь ласка, якусь локацію. Може така історія бути?
Ну, от ми ж про це і кажа, про це, власне, і кажемо, що є люди, які хочуть встановити зарядні станції, і в них нічого немає, крім бажання в це інвестувати і, ну, самі інвестиції.
Угу. Угу.
Тому найкраща інвестиція, тверда інвестиція, це може бути, це купити зарядну станцію, кудись поставити, і це вже бізнес.
Угу. Е, тут є...
Якщо людина не хоче цим займатися, то ми можемо взяти на себе е- модерування цього процесу, тобто знайти їм підрядників, домовитись з локацією, все це зробити і так далі.
Угу. Угу.
Ми візьмемо за це свій відсоток додатковий, але для інвестора, умовно кажучи, це буде така пасивна інвестиція.
А є така можливість, наприклад, купити не всю станцію, а, наприклад, там з кимось навпіл купити станцію? Е, там ж.
Це на, на, на даний час е, таких кейсів немає.
Угу.
Е, ця історія важка в адмініструванні. Я думаю, що просто якщо в когось є бажання е, з кимось вкластися і так далі, вони мають між собою, ну, умовно домовитися, вибрати одну особу, яка буде з нами комунікувати, і там вже між собою щось там е, обирати, робити і так далі.
Угу. Угу.
Наша задача е, зробити більш комфортне пересування на електромобілів в Україні. Якщо взяти показники дві тисячі двадцять третього року і наші, і наших партнерів, колег по ринку, і, і розуміємо, що там двадцять четвертий рік теж буде достатньо активним, жвавим і великим.
Угу. Да, цього року, в двадцять третьому році, встановили дуже багато нових зарядних станцій потужністю від вісімдесяти кіловат і вище. До речі, у мене на каналі є дайджест щомісячний, якщо хтось не бачив, кожного місяця я розказую, що там встановили цього місяця десять станцій, двадцять, тридцять станцій, да.
Підписуйтесь.
Дуже багато різних станцій встановлено кожного місяця, кожного. Реально така ось ситуація, наприклад, я їхав влітку Київ-Одеса, стояли станції лише п'ятдесят кіловат, ті, що стояли там до цього N років. І сьогодні я їду, і виходить, Реально настільки багато різних зарядних хабів, зарядних станцій потужних, що ти їдеш і просто собі вибираєш, так, тут я не хочу, тут треба чуть наліво поїхати, тут я не, не хочу тут з'їзд одну хвилину, а там мені не подобаються хот-доги на ВОГ, я хочу поїхати на ОККО, і починається вся ця історія. І люди реально в чатах вони такі є, як ти описуєш. Поставили нещодавно зарядний хаб в Красногорівці, це траса Київ-Дніпро, там взагалі було нічого, там взагалі завжди була траса, на якій тільки п'ятдесят кіловатні зарядні станції. Встановили потужний зарядний хаб, чотири станції, одночасно заряджається вісім машин, дуже крутий потужний зарядний хаб.
Так.
Один день, навіть півдня всі раділи, далі почалося, а чого навісів нема, а чого лише одне чадемо, а ми хотіли два чадемо, у нас приїхало два ліфи, а чого тут такий якийсь магазин сільський, а ми хотіли супермаркет. <laughs>
Саме так. Це ок, це запит, на який ми, ну, ми дивимося, ми реагуємо. Візьмемо, до прикладу, компанію Vivat. Компанія, яка будує хаби, яка будує якусь інфраструктуру біля цих хабів і так далі. Вони не просто купляють і встановлюють зарядні станції під існуючу інфраструктуру, вони будують цю інфраструктуру з чистого аркушу.
З нуля. Одразу стартували зарядний хаб в Києві, зарядний хаб в Рівному і так далі.
Так, зараз Красногорівця, зараз Умань і, і, і рухається далі.
Яку станцію актуально ставити сьогодні? Це має бути потужна станція сто двадцять кіловат і вище, чи це може бути п'ятдесят кіловатна станція, чи це може бути ей сі станція? Які станції ставити, які не ставити і де?
Всі зарядні станції цікаві для встановлення. Якщо це маленької потужності, там сім кіловат змінного струму, вона цікава, залежить від локації. Якщо це зарядна станція суперпотужна, зараз в нашій лінійці найпотужніша зарядна станція це буде чотириста двадцять кіловат, то вона теж цікава для встановлення. Якщо ми кажемо про е, найінвестиційну привабливу станцію по потужності, на сьогоднішній день ми бачимо, що в містах якось інфраструктура вже розвинена і міжміські сполучення потребують уваги. В міжміському сполученні зарядні станції сто двадцять кіловат і вище – це те, що зараз актуально. А якщо рахувати вкладені кошти на потужність, то моя особиста думка, зарядна станція сто двадцять кіловат – це найоптимальніше рішення на сьогоднішній день. Чому? Mm-hmm. Тому що велика кількість електромобілів не може прийняти більше, ніж сто двадцять кіловат. Ті, які приймають сто двадцять кіловат, приймають ці сто двадцять кіловат недовго. А різниця між там, більш потужною буде ну, ну, не така велика, як та різниця по ціні, скільки mm-hmm. коштує е, велика зарядна станція. Але це не значить, що це єдине рішення, яке, ну, в яке треба інвестувати. Uh-huh. Як я сказав з самого початку, сім кіловат, одинадцять кіловат, двадцять два кіловати, двадцять два і більше в залежності від того, на uh-huh. яку кількість портів змінного струму. Це зарядні станції цікаві для інвестування біля офісів, біля е, ну, там, О С М Д, де люди сплять, де машина заряджається, поки людина спить, де, де, там, де стоїть машина довго, ці станції цікаві. А ді сі-станції цікаві в міжморському сполученні, в місто вони теж цікаві, в залежності від того, який це район.
Угу.
Сказати, що є якась прям топ-топ станція, її немає. На сьогоднішній день, те, що я сказав, uh-huh. якщо ми кажемо окремо про станцію, це сто двадцять кіловат. Якщо ми кажемо окремо про інфраструктурну е, локацію, uh-huh. да, то це е, спліт-система, е, яка дозволяє велику потужність віддавати на один порт або ділити цю потужність між чотирма машинами, там трьома чи двома, в залежності від того, яка кількість машин.
То ці спліт-системи в Україні є, наскільки я знаю, тільки одна спліт-система, яку встановила компанія Flash на А З С ВОК. Чи побачимо ми спліт-системи вашого виробництва? Найближчій перспективі?
Так, ми, ну, ми працюємо над тим, і ближчим часом вже будуть встановлені перші спліт-системи в Україні. І тому я про це і кажу, тому що чому ми це робимо? Дуже важливо правильно сприймати нас, е, ну, як компанію uh-huh. і партнерство разом з нами. Ми інженерна компанія в першу чергу. Ми даємо технічне рішення, якщо є запит з бізнесу, а, ну, там, з наших партнерів, як, яку проблему треба вирішити, ми цю проблему в першу чергу вирішуємо технічними засобами з, з найефективнішою економічно доцільною схемою. Uh-huh. І коли ми вже, ну, дивимося на існуючий ринок в Україні, коли ми дивимося вже на хаби, які встановлюються, ми розуміємо, що е, ця історія ментально в Україні вже сприйнятна, що треба це будувати. Велика шана е, компанії Flash, які встановили першу спліт-систему uh-huh. в Україні. Е, я думаю, що ця ідея виникла е, ну, плюс-мінус у гравців в Україні в один і той же час. В кого є де якісь можливості щось встановити, вони встановили. Я бажаю їм компанії Flash успіху в тому, що вони роблять. Нам буде цікаво конкурувати uh-huh. за, ну, ці рішення, які впроваджуються. Або, або навіть вітання компанії Flash. Запрошуємо їх до партнерства з нами. <laughs> Е, давайте будувати спліт-системи разом.
Для наглядності відео, щоб це було ще більш наглядно і продуктивно, ми вирішили поїхати разом з Сергієм на зарядний хаб Vivat, який тільки от зараз відкривається на момент зйомки, для того, щоб подивитися вживу ці станції, для того, щоб подивитися, як то все виглядає, вам теж показати. І, до речі, про станції. Зараз є у EcoFactor дуже класна акція. Я не чув ще деталі, чув, що акція якби нещодавно з'явилася, буде дійсти, буде дійсна до кінця грудня. І користуючись моментом, що я зараз з Сергієм, хотів би, щоб Сергій з перших вуст розказав про цю акцію, в чому вона полягає, в чому суть, для кого вона, для електромобілістів чи для інвесторів, чи ну, хто цільова аудиторія цієї акції і в чому її суть.
Е, дуже, ну, хороше питання. Е, як, як ми на це дивимося? Хто цільова аудиторія? Цільова аудиторія – це електромобілісти, які будуть користуватися інфраструктурою. Але саме ця акція для тих, хто впроваджує інфраструктуру, хто для інвесторів, для локацій, для тих, хто розвиває, для операторів. Е, що це за акція? Е, ми запустили нову лінійку зарядних станцій, е, яка називається New Vision. Е, ця лінійка е, з новим дизайном, з широкою лінійкою потужності. Вона різна, вона як і в ей сі, так і в ді сі. І для того, щоб е, було більше можливості в операторів по і дизайну, і по потужності, е, і вони е, мали поштовх ще більший, ніж є на сьогоднішній день, е, ми запропонували додатково всім, хто купляє зарядні станції від лінійки New Vision, безкоштовний білінг на два роки. Що мається на увазі безкоштовний? Це е, не буде fee за те, що ми надаємо SaaS-платформу, залишиться тільки fee еквайра, еквайра банку, який є.
Угу.
Все. І це дасть змогу операторам е, швидше окупити е, свою інвестицію.
А в чому принципова різниця нових станцій New Vision від е, тих, що зараз ми бачимо, тобто краще?
Ну, е, не буває продукту, який не еволюціонує. Е, це наступна еволюція, е, і, ну, це наступна наша платформа.
Угу.
І до цієї платформи ми додаємо ще не просто функціональність, тому що стари, стара лінійка в нас називається так умовно Industrial Design, а нову лінійку ми більше хочемо подати як щось красивіше.
Угу.
Чим відрізняються? Вперше, вони відрізняються дизайном, по-друге, вони відрізняються е, устаткуванням е, ну, і потенціалом по харді, який там є, щоб софтово по, по більше розкривати по станціях в майбутньому.
Угу.
Там буде і штучний інтелект, і голосовий помічник, е, там, ну, там буде багато всього, воно буде е, з'являтися поступово.
Угу. Угу. Тобто це такий більш просунутий конструктор для того, щоб е, Оператори, які замовляють станції, вони могли зробити якийсь індивідуальний дизайн, якісь додаткові рішення, е, якісь додаткові інтеграції, наприклад, з штучним інтелектом, да, як ти кажеш, з голосовим асистентом. Е, тобто, тобто за рахунок того, що е, це, по суті, як нова платформа, то з'являється більше можливості для кастомізації. Бо зараз, наскільки я розумію, основна можливість щось поміняти — це, ну, це є біла шафа, хочеш, робиш її жовтою, <laughs> хочеш, робиш якихось наклейках, да.
Ну, якісь наліпки і так далі, да, це і дизайн вже індивідуальний від того, е, ну, ми, ми і так і кажемо, що ми е, без обличчя, а обличчя має бути наш партнер-оператор.
Да, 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 тобто, да. Угу.
Е, але зараз зрозуміли, що партнери-оператори хочуть не просто е, інший колір чи якісь наліпки, вони хочуть е, інший, іншу архітектурну форму, скажімо так.
Да. Ага.
Да. І ми надаємо своє бачення, яка архітектурна форма може бути, а оператор може вже додавати, і ми можемо індивідуально працювати з тим, щоб ця форма була індивідуальна саме в цього оператора і більше ні в кого.
Угу. Круто. А що з приводу, е, ти кажеш, що два роки не буде сплати за білінг, тобто це буде як суттєва економія для тих, хто купує станції. Чи не, чи, чи не суттєва?
Так, ні, це буде суттєва економія, тому що, ну, всі ж вкладають гроші для того, щоб їх повернути.
Да.
Ми заробляємо на сервісі, який є на сьогоднішній день.
Угу.
Зарядні станції New Vision будуть трохи дорожчі, ніж в дизайні Industrial, ну це зрозуміло.
Угу.
І для того, щоб економічно доцільніше було операторам замовляти і встановлювати саме зарядні станції з нової лінійки, ми даємо їм такий, е, таку фору в два роки для того, щоб вони швидше окупили е, свою інвестицію.
Угу. Угу.
Е, ну, ми розуміємо, що для них це важливо наразі, і ми готові це дати, і це і є наша акція. Але для того, щоб це отримати, треба замовити попередньо зарядну станцію з, ну, двадцять п'ятого листопада до тридцять першого грудня двадцять третього року.
Угу.
Зарядна станція не буде готова в цей термін, вона буде десь у нас черга місяця три, і ми почнемо відвантажувати її там через три місяці перші станції.
Угу. Угу.
Після того, як наш партнер, оператор отримує зарядну станцію, він на, на два роки отримує цей,
Угу.
я б не сказав безкоштовний білінг. Комісію нам він сплачувати не буде, залишиться тільки комісія за еквайринг банком, вона складає да, два відсотки, так.
Ну, вона там мінімальна, там два відсотки чи щось таке.
І ще, до речі, важлива перевага, що ми впроваджуємо в новій, в новій лінійці, що Ми переходимо на систему оплати за транзакції. Це значить, що кошти, електромобіліст зарядився,
Да.
ми виконали, ну, надали послугу, всі гроші, які належать оператору, власнику зарядної станції, поступляють на рахунок власника зарядної станції на наступний день.
Ага. Угу.
Тобто він може прогнозувати свою фінансову, ну там, вони, оператори стають більш фінансово свободними і можуть оперувати цими грошима, а не казати про те, що ми на цих балансах щось заробляємо і так далі.
Угу. Угу.
Тому що для нас це операційно, ми відповідаємо за чужі гроші, вони в нас є, і робити цю, ну, механіку по обліку була, ну, трохи навантажена, і зараз ми відходимо до того, ну, відходимо від балансів і переходимо на транзакції, і от в новій лінійці це буде там поступова зміна, тому що, ну, це ж є ще проблема про електромобілістів, в яких є якийсь баланс, і як поєднати баланс і оплату за транзакції, воно там буде поступово змінюватися, і ми еволюціонуємо в оплату за транзакцію, і ми хочемо до кінця двадцять четвертого року повністю перейти.
Угу. Да.
Ми наді-, ми маємо надію, що це буде до е- середини двадцять четвертого року, але, ну, подивимося, як все це пройде.
Да. Ні, ну це насправді дуже класна штука. Це така от революція, еволюція електромобільної оплати, оскільки починалося все з балансів, ну, починалося все взагалі з безкоштовної станції, потім були баланси, потім були ці мінімальні суми, там якісь двісті-чотириста гривень у Автоентерпрайза, і далі це все от переходить в оплату просто за фактично за зарядку, і те, це, по суті, є один з найбільш зручних способів взагалі для користувачів. Мабуть, навіть найзручніший.
Ну, я вважаю, що найзручніший, тому що, наприклад, якщо ми кажемо про Європу, в Європі, до речі, у нас це вже працює, і це, ну, умовно, ми впровадили це в Європі, відтестували все ок, зараз е, закінчимо технічну е, історію в Україні з е, ну, нашим фінансовим партнером, через який ми робимо еквайринг, е, з яким ми робимо еквайринг.
Да. Ага. Ага.
І, ну, ми переходимо в Україні.
Угу.
Проблеми переходу в Україні, я казав, що є люди, в яких є залишок на балансах, і це має бути поступово. В Європі є правило, наразі, я думаю, що колись воно дійде і до України, що треба, щоб на кожній зарядній станції був банківський термінал.
Да.
Цей додатковий термінал коштує там умовно п'ятсот доларів.
Угу.
Він здорожчує зарядну станцію. Я дуже часто цим користуюся, я це тестую і так далі. Воно звучить зручно, що прийшов, просто підклав е, картку або з телефоном і зарядився.
Да.
Але дуже багато кейсів, коли ти прийшов, підклав картку, в тебе списало там п'ятдесят чи сто п'ятдесят євро, і зарядна сесія не почалась.
Ага.
Ти робиш ще раз, в тебе ще раз п'ятдесят чи сто п'ятдесят, і вона ще раз не почалась. Ну от, умовно кажучи, я так намагався зарядитися е- на мережі Fastned.
Ага.
Три рази по сто п'ятдесят євро в мене зняло, чотириста п'ятдесят євро немає, зарядна сесія не почалась, <laughs> воно не спрацювало, кошти повернули в мене десь через два тижні.
Жах.
Ну і виглядає так, що я просто е, дав комусь чотириста п'ятдесят євро на два тижні е, і не зарядився.
Ага.
І тому є і плюси, і мінуси в е, терміналах. Тому що ми робимо? Ми робимо можливість як з термінала, але через додаток, щоб все це відразу йшло, щоб, ну, там, власнику зарядної станції його кошти, наша fee залишається в нас.
Да. Ага.
Е, все це зручно, електромобіліст не тримає е, якийсь там баланс, е, ну, додатковий заряджається відразу, ні на що, ні за що не переживає, все ок.
Ага.
Тобто от ми йдемо в цьому напрямку.
Ну, це звучить супер. Супер. А, ну, це, цей механізм звучить реально класно, але залишається питання з приводу R F I D карточок і Plug and Charge. А, як цей механізм з цим працюватиме? Тобто це він і далі працюватиме доки з балансом, чи потім він якось працюватиме з цим механізмом теж?
Е, гарне питання про Plug and Charge. Е, якщо ми впроваджуємо, ну просто е, яка буде е, модель е, заряджання?
Угу.
Ми впровадили е, оплату за транзакції. Тобто один раз е, користувач взяв, поповни, ну, підключив якийсь там платіжний інструмент, картку і так далі.
Угу.
Ми вже розуміємо, е, хто це. Підключив свою машину до Plug and Charge. Е, ті машини, які це підтримують, і зарядні станції, які це підтримують, це супер.
Угу.
Йому буде достатньо просто приїхати, вставити конектор, зарядитися.
Да.
Ну, система определяє, що це за машина, зарядитися. Закінчилися зарядки, з нього списалися гроші. Все. Тобто ми рухаємося в цьому напрямку.
Угу. Чітко, чітко, круто.
Так?
Отакі були питання. Я сподіваюся, ви отримали багато класної корисної інформації. Якщо так, звісно, поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей канал, адже тут є багато різних відео цікавих про електромобілі і не тільки.
Обов'язково.
Як...
Дякую всім.
До зустрічі в нових відео. Бувайте!
Пока.